Здравствуйте! В эфире автомобильная программа «Зеленый фургон». И сейчас мы ведем наш репортаж из приднестровского города Тирасполь. Саме тут пройшов DRAG Day 2015 пам'яті Дмитра Криворученка. Основним організатором цих змагань виступає батько загиблого гонщика Анатолій Дмитрович. 16 травня в Придністровському Тирасполі відбулися змагання з драг-рейсингу, гонці на 402 метри. У змаганнях взяли участь 44 спортсмени з України, Молдови та ПМР. Автомобілі учасників були розділені відповідно до регламенту на групи стріт, стандартні з незначними переробками, і ПРО, підготовлені з глибокою модернізацією. Для того, щоб боротьба була приблизно рівною, технічна комісія розділила автомобілі на класи відповідно з об'ємом двигуна, типом приводу і з урахуванням поправочних коефіцієнтів. Після кваліфікаційних заїздів був даний старт безпосередньо гонок. Розбиті на пари учасники з азартом билися між собою із секундоміром. При цьому волю нервам давати було не можна, тому що фальстарт зараховувався як програш в заїзді, на відміну, наприклад, від гонок, що проводяться одеською філією Всеукраїнського клубу БМВ, представники якого добре провели цей драг-день в Тирасполі. Поступово відсівалися переможені, а найсильніші і просто хлопці з міцними нервами, що не допускали фальстартів, просувалися до фінальних заїздів. Тут боротьба йшла вже не жартівлива, і у деяких учасників нерви були на межі і поза заїздів. Іноді підводила і техніка. До фінальних заїздів у глядачів, а їх зібралося більше 3000, з'явилися фаворити, за яких вони вболівали найбільш активно. Причому, в основному, улюбленці публіки виступали на далеко не нових автомобілях. Серед тих, за кого дуже переживали, були й одесити Толіки, батько й син Петрощуки, які виступали на «Москвичі» та «Таврії» відповідно. Одесит Дмитро Мартинюк, стартовий номер 32, не упорався з КПП свого «Скайлайна» і рано вибув зі змагань. Інший наш земляк Олексій Борченко на БМВ під номером 30 дійшов до фіналу і посів гідне друге місце в класі. Були свої переможці і серед власників Порше та інших марок автомобілів. Їх імена можна побачити на сайті pmr-racing.ru. А героєм дня став Анатолій Петращук-молодший. Його Таврія заслуговує окремої розповіді, а поки зазначу, що потужність її двигуна близько 300 кінських сил, а першу сотню вона набирає за 2,5 секунди. Анатолій зайняв перші місця у двох класах автомобілів і з гордістю підняв прапор України на цих змаганнях.